Всім привіт! Вирішив записати відео про один дуже цікавий проект, про який чомусь дуже мало людей говорить і який насправді є унікальним в своєму роді. Можливо, ви навіть раніше і щось чули про даний проект, але пропускали його. Чесно кажучи, я і сам спочатку вирішив скіпнути даний проект, але потім, провівши аналіз, я зрозумів, що це дійсно дуже цікавий та перспективний проект і його просто не можна скіпати. Давайте почнемо із Twitter-сторінки. На перший погляд здається, що підписників тут не так і багато, але більш важливий параметр, який нас цікавить, це Twitter Score. І незважаючи на таку кількість підписників, Twitter Score у даного проекту 94 бали. Далеко не кожен проект має таку кількість балів, так що це дуже хороший показник. Наступний параметр, який для нас, як для ранніх користувачів, є цікавим, це інвестиції в даний проект. Їх у нас 4,7 мільйони доларів. Серед інвесторів немає Tier 1 фондів, але я думаю, що вони, в принципі, можуть залучити ще один раунд фінансування. Якщо говорити про сам проект, чим він настільки цікавий, чим він є унікальним, сам проект представляє собою торгівлю NFT-колекціями, і плюс ми можемо використовувати кредитні плечі, як і в звичайній ф'ючерсній торгівлі. В нас були схожі аналоги, такі як той же самий Tensor, OpenSea, Blur, але, наскільки я знаю, там не можна було торгувати з плечима, а от nftperp є ось такий у нас дійсно унікальний в цьому сегменті. Наступне, про що також одразу хочу сказати, це те, що вони запартнерились із Blast, і торгуючи на даній платформі, ми можемо одночасно фармити поінти як для nftperp, так і для Blast. Адже, як ми знаємо, Blast виділив 50% від своїх поінтів, вони називаються Gold Points для інших екосистемних проєктів, з якими ми будемо взаємодіяти, і якраз таки ці проекти будуть роздавати вже нам окремо airdrop. Давайте перейдемо на саму платформу. Хочу сказати, що користувачів тут насправді дуже мало, а якщо взяти там період декілька місяців назад, то їх взагалі було ну прям дуже мало. Я ось зробив буквально якісь два трейди, та ще й не з великим об'ємом, і вже не так далеко в лідерборді. Так що залітати в даний проект точно не пізно. Ось у нас вже восьма епоха зараз якась іде, 17 днів до кінця даної епохи.
Але, як я вже сказав, попасти в топ тут доволі легко, тому якщо у вас є непоганий об'єм, непоганий депозит, ви зможете набити необхідний об'єм, буквально за тиждень, можна навіть і швидше. Серед представлених мереж у нас тут є Arbitrum. Ізначально взагалі в нас була тільки мережа Arbitrum, а це вже потім додали Blast. І якраз таки торгівля в мережі Blast, як на мене, є більш цікавою, я торгую саме в ній. Можливо, у вас виникне питання, як перекинути кошти в Blast. Нам потрібно буде обернутий ефір в мережі Blast. Для цього, якщо у вас ще немає на гаманці звичайного ефіру, то вам потрібно вивести його з біржі. Якщо ж у вас вже є на гаманці ефір, то цей пункт пропускаємо і нам потрібно скористуватися одним із мостів. Можна скористатися мостом Orbiter Finance, можна взяти Rhino Finance. Я вже в попередніх відео розказував, як ними користуватися. Посилання на всяк випадок залишу ще раз в описі під цим відео. Там ви просто із мережі, в якій у вас вже є ефір, перекидаєте в мережу Blast, і потім потрібно буде ось цей звичайний ефір обміняти якраз таки на обернутий ефір. Вирішив все-таки показати, як це все виглядає. Ось відкрив міст Orbiter Finance, зверху обираємо монету, яку нам потрібно перекидати. В даному випадку це ефір. Вибираєте мережу, з якої будете перекидувати. До речі, один із найдешевших варіантів це буде скористатися або мережею Optimism, або мережа Arbitrum. А знизу обираєте вже ту мережу, яка нам потрібна, це Blast. Ось, шукаємо в пошуку. Вписуєте суму, яку потрібно переслати, і все, перекидаєте. А після цього, як я вже казав, потрібно буде обміняти звичайний ефір на врапнутий ефір. Ось, відкриваємо сайт Uniswap, справа зверху обираємо мережу. Це в нас мережа Blast. Зверху у нас наш ефір, а знизу обираємо врапнутий ефір. Все, підключаєте гаманець і обмінюєте. Повертаємось на саму платформу, ось головне меню, вкладочка airdrop. Тут будуть відображатися ваші нагороди. Я і сам почав недавно фармити, тому в мене поки що немає винагород, тому що вони будуть відображатися по завершенню кожної епохи. Але в нас тут є вкладочка Leaderboard, можемо перейти на неї і подивитися хоча б, на якому місці ми там знаходимося, подивитися, який у нас торговий об'єм. Я думаю, з цим зрозуміло. Давайте перейдемо до торгівлі. Відкриваємо вкладку Trade.
У нас тут насправді небагато представлених колекцій, якими ми можемо торгувати. Є три колекції в мережі Blast і всього лише дві колекції в мережі Arbitrum. В подальшому, звичайно, я думаю, тут будуть додаватися нові колекції, але на даний момент ось будемо обирати серед цих трьох, якщо ми торгуємо в мережі Blast, у нас є Milady, Penguins і Punks. В принципі, можете торгувати любою колекцією, вони не є сильно волатильними, тому дуже швидко злити тут свої кошти, я думаю, не вийде, тим паче, що у нас максимальне плече тут п'яте. Інтерфейс тут доволі зручний. Звичайно ж, у нас є графік, long, short, можемо відкривати по ліміт ордеру. Відкривати та закривати позиції по ліміт ордеру, звичайно ж, є набагато вигідніше, тому я в більшості випадків користуюся саме ним. Ну і далі тут, в принципі, все зрозуміло, як і на будь-якій біржі, вводите ціну, суму і розміщаєте ордер. Раджу тримати позицію хоча б одну годину, тому що, можливо, будуть відбривати неякісних учасників. Тим більше, як я вже сказав, колекції є не дуже волатильними, тому я не думаю, що ви тут багато втратите. Хто вміє хоча б трохи мультиачити, то можете створити там хоча б два аккаунти для того, щоб хеджуватися, на одній відкривати шорт, на іншій лонг. В такому разі затрати взагалі будуть мінімальними. Отже, я думаю, завдання тут зрозуміле. Поповнюємо гаманець мережі Blast і торгуємо, набиваємо об'єм, вриваємося в лідерборд і очікуємо на airdrop. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним. Дякую всім за перегляд. Буду радий, якщо ви поставите лайк та підпишетеся на канал. А я на цьому з вами прощаюсь. Всім добра та до нових зустрічей.